Протягом багатьох років шанувальники Bloodborne вимагали продовження, ремастера чи навіть ПК-порту. Поки що нічого з цього не маячить на горизонті, тому чому б не спробувати Lies of P від південно-корейської Neowiz Games і студії Round 8. Події гри розгортаються у такому ж готичному, депресивному сеттінгу, але головний твіст – це своєрідна адаптація казки про Піноккіо. З тих самих пір, як я побачив перший трейлер Lies of P, я слідкував за цим проектом, тому можу зробити перші висновки. У нього є всі ознаки відшліфованого соулслайка, які роблять цей жанр настільки привабливим. Від цікавого сеттінгу та потенційно детально прописаного лору до напруженого геймплею та унікального твісту, щоб ми могли гадати, що ж станеться далі. Ми ще деякий час тому пограли в демку, але відос про гру вийшло зробити тільки зараз, тому краще давайте розберемося, чи такий крутий цей Souls-like, як нам його демонструють, чи нам просто брешуть в очі. По сюжету ви граєте за культову маріонетку, яка бореться за те, щоб стати людиною у вигаданому французькому місті, натхненному історичним періодом, який має умовну назву «Прекрасна епоха», часом великого достатку для країни. Знайомі персонажі, такі як Джепетто, творець і батько Піноккіо, і Цвіркун, допомагають ознайомитися з історією, але Lies of P обіцяє інтригуючі повороти завдяки похмурому переосмисленню відомої казки. Якщо чесно, то трохи дивно, наскільки Lies of P схожий на Bloodborne. Це майже однакові проекти з точки зору сеттінгу, але є кілька важливих відмінностей. Важка зброя має більш розширену анімацію замаху, яка робить головного героя уразливим до швидких ударів, але це створює неймовірне відчуття, коли атака досягає ворога. Легка зброя, у свою чергу, наносить шквал ударів і спроможна завдати значного дамагу в поєднанні з допоміжними гаджетами під назвою «Руки Легіону». Ухилення та парирування є важливими для виживання, причому останнє відкриває противників для потужного добивання. Коротше, все буквально як в Dark Souls. Коли ви не перебуваєте в бою, ви можете розмовляти з безликими громадянами, замкненими за своїми дверима та вікнами. Діалоги, здавалося б, безглузді та більш схожі на загадки. Коротше, все як в Dark Souls. Знаєте що? Я вважаю, що подібне наслідування – це найщиріша форма лестощів.
Please feel free to let me know if you need anything.
Власне, руки Легіону – це унікальні вторинні гаджети. Піноккіо дійсно схожий на справжнього хлопчика за винятком його руки, яка є замінною кінцівкою. Він за замовчуванням носить залізний кулак, загартовану кінцівку, яка може зробити старий добрий стукіт-постукіт по головам ворогів. Але в грі існує ще принаймні 9 посилень для руки Піноккіо, які пропонують безліч чудових здібностей.
Фульмініс вивільняє заряди електрики, ствол Фламберг вивертає сильний полум'яний конус, а очі сокола є ручною гарматою. Але струна маріонетки – це рука легіону, і вона ну дуже крута. Цей гаджет схожий на звичайний grappling hook, з якого можна стріляти у ворогів, щоб притягнути їх до себе або навпаки. Після апгрейду струна, яка піднімає героя у повітря, перш ніж він впаде і нанесе дамаг по площі. Мені приємно бачити, як інші модифікації впливають на ігровий процес, але крім цього, система рук легіону має допомогти гравцям вибрати свої стратегії та стилі проходження гри поза стандартним спорядженням. Бойова система Lies of P, що логічно, дуже схожа на Dark Souls, тому гравці, знайомі з цією серією або Elden Ring, повинні почуватися як вдома. Я бачу багато порівнянь з Bloodborne в інтернеті, але з мого досить великого досвіду з Souls іграми я зрозумів, що вони дуже різняться геймплейно. Як я вже казав, їх головна схожість – це сеттінг, який нагадує прекрасну епоху у Франції та старий Лондон. Як я й казав, грати в Lies of P надзвичайно цікаво завдяки таким звичним здібностям, як grappling hook або магічні заклинання. Перший особливо змінює ігровий процес, оскільки ви можете використовувати той самий прийом струна маріонетки, щоб притягнутися до ворога та навіть виконати потужну атаку, яка завдає шкоди всім противникам навколо. Ви також можете виконувати звичайні бекстаби, які дуже приємні. І Lies of P має вам подарувати багато моментів, де цим можна скористатися. Як і будь-який Souls-like, Lies of P не квапиться давати все й одразу. Є легкі атаки, важкі, парирування та розхідники, але бій сягає глибше. Є кілька неймовірно кінематографічних рухів, які ви можете виконати. Першого разу, коли я зачепив ворога здалеку, підтягнувся до нього і кинувся вгору, а потім знову впав униз для потужного удару, я залишився з відвислим ротом. Це був такий стрімкий бій на великій відстані, який рідко можна побачити в іграх From Software, за винятком Sekiro. В демо не обійшлося й без проблем. Незвично, що гра не дає достатньо інвульфреймів, під час яких вам неможливо нанести дамаг, тому таймінги ваших атак мають величезне значення. Ухилення також не завжди працюють як задумано, але я сподіваюся, що це лише особливості ранньої збірки. Якщо ні, то бої можуть викликати бажання розтрощити геймпад об найближчу стіну. Навіть у оригінальній казці прагнення Піноккіо стати справжнім хлопчиком веде його в жахливу пригоду. Його проковтнула жахлива риба-собака, перетворили на осла на проклятому острові насолод, і навіть пара тварин-обманщиків намагалися його стратити. Образи світу Піноккіо вражають і часто викликають занепокоєння, що робить його живильним середовищем для різноманітних місць для дослідження та крутих босів. До речі, один з таких босів – величезна роботизована мавпа, яка має високу швидкість переміщення по арені і точно зможе кинути виклик.
Найважливішим, окрім цікавого сетінгу, є те, що бойовка в цих іграх має попадати у золоту середину. Через високу складність ви не хочете, щоб гравець проклинав механіки гри, а власні руки, і це саме те, що траплялося кожного разу, коли ти гинеш через свої провтики. Ось вам ситуація. В демці я кидався на ворогів, і мене швиденько перетворювали на дровиняки, або я не був достатньо терплячим зі своїми здібностями чи надто швидко використовував хілки. Вороги, з якими ви стикаєтесь у грі, не б'ють так сильно, як у більшості соулслайків, у які я грав, тому ці смерті були досить справедливими, принаймні для мене. Але це після 200 годин гри в Elden Ring і хрін знає скільки в Dark Souls, Nioh та інші подібні проекти. Усі противники маріонетки, і тому вони мають досить очевидну схильність до своїх атак, завдяки чому від них легко ухилитися, якщо ви, звісно, не стали надто зухвалими та звертаєте увагу на візуальні підказки. У масовій культурі Піноккіо відомий своєю брехливістю. Весь його персонаж у фільмах Діснея обертається навколо концепції правди та брехні. У грі NPC постійно запитують про щось Піноккіо по всьому місту і посилають його на квести залежно від його відповіді. Під час цих сценаріїв у гравця є лише кілька секунд, щоб вибрати відповідь, і один із варіантів видається брехнею. А може, обидва? Досі не зрозуміло, до яких наслідків призведе цей вибір, але на сторінці гри в Steam зазначено, що ці квести розгортаються залежно від того, як ви брешете, та впливають на те, яку з багатьох кінцівок ви отримаєте. Тому я сподіваюся, що все-таки ці варіанти відповіді до чогось таки доведуть. Візуальна якість гри – це те, що дійсно підкупає. Скріншоти чи відео можуть не відображати цього, але освітлення, моделі та заскриптовані моменти справді склали приємне враження. З естетичної точки зору Lies of P наповнений вікторіанським теслапанк стилем. Це схоже на стімпанк, але трохи технологічніше. Ви та вороги, з якими ви боретеся, це справжні механізовані ляльки, які називаються автоматонами. Це означає, що кров і м'ясо замінюються іскрами та болтами. Це неймовірне видовище, коли уламки відлітають від ворогів, коли ти завдаєш їм ударів у спину і спостерігаєш, як вони звиваються, смикаються та зминаються в купу механічного сміття. Подібно до центрального Ярнаму в Bloodborne, рівень, який я пройшов у Lies of P, був глибоко взаємопов'язаний і мав задовольняючу вертикальність завдяки драбинам, що вели на дахи. Це менш цікаво, ніж лавкрафтіанський сеттінг Bloodborne, тому що, незважаючи на те, що всюди бродять автоматони, саме місто виглядає досить нормальним. Немає жодної, якщо можна так сказати, готичної загрози, яка б змушувала відчувати майже тваринний страх, коли всі вороги вже лежать мертвими.
Lies of P – це Souls-like, який, очевидно, черпав натхнення з Bloodborne. Він це знає і не намагається приховати, що є його наслідувачем, але йому не вдається відповідати на 100% грі, яку він імітує. Я чекаю Lies of P, і я відчуваю, що це буде хороший Souls-like, але він не стане інновацією. В той же час це не хейт чи просто якийсь негатив в сторону гри. В мене досить стримані очікування, і я не думаю, що він стане такою жанровою легендою, як Bloodborne, але у цьому випадку я буду більш радий помилятися. У Lies of P є видовищність, якої часом не вистачає іншим Souls-лайкам. Коли ти дивишся, як хтось грає в Elden Ring, все, що я хочу зробити, це вирвати контролер з їхніх рук і пограти сам. Але в Lies of P є така особливість, яка робить навіть спостереження неймовірно цікавим. Не знаю, в кого як, але моя персональна хвиля хайпу не дуже велика. Демка, в яку я пограв деякий час тому, не мала такої привабливості, як Bloodborne, але різноманітні бойові механіки та потенціал для інтригуючого лору та сеттінгу вселяють надію щодо гри. Справді не можу дочекатися, коли вона з'явиться в Game Pass, щоб я міг глибше зануритися в черево кита і дізнатися, які секрети або брехня мають бути розкритими, власне, щоб розказати вам про це в повноцінному огляді. В будь-якому випадку я чекаю релізу Lies of P з нетерпінням, але, як ви самі розумієте, ніяких передзамовлень робити ні в якому разі не варто. А що ви думаєте про брехню Піноккіо? Думаєте, вийде щось гідне чи просто черговий, але бездушний Souls-like? Поділіться своєю думкою зі мною у коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.